Ще зовсім недавно ім'я Ілона Маска викликало асоціації з майбутнім. Він був уособленням технічного прориву, людиною, яка змогла зробити те, що здавалося фантастикою – відправити ракети в космос, створити революційний електромобіль та пообіцяти інтерфейс між мозком і комп'ютером. Маск захоплював, надихав і збирав навколо себе мільйони фанатів, які вірили: майбутнє людства вже поруч. SpaceX давала мрію про колонізацію Марса, Tesla – про чисті міста без вихлопів, а Neuralink – про лікування хвороб і новий рівень свідомості. Кожен новий анонс – наче подія світового масштабу. За його словами стежили біржі, аналітики, студенти, інженери та навіть ті, хто далекий від технологій. Він був символом прогресу, людиною, яка вміє поєднувати амбітні візії з бізнесом. Ілон Маск здавався невичерпним джерелом інновацій і свіжих ідей. Він зумів переконати світ, що майбутнє – це не щось абстрактне, а цілком конкретна реальність, яку можна побачити вже сьогодні. Але все змінилося. З часом Маск почав менше дивувати світ своїми винаходами, а більше політичними заявами, скандалами, іграми в Твіттері та відкритою підтримкою радикальних політичних сил. Колись він рятував репутацію індустрії, тепер шкодить їй власноруч. Поступово постать інженера і візіонера змінилась на образ політичного трибунала, а компанії, що символізували майбутнє, опинилися у центрі критики, протестів і бойкотів. І саме з Tesla цей перелом став найбільш болючим. Ми бойкотуємо Tesla. Я продав свою Tesla, обміняв її на Субару. Такі вигуки лунають на протестах по всьому світу. Люди закликають Ілона Маска замовкнути і забратися додому. Хвиля масових акцій під назвою Tesla Takedown охопила США та інші країни. Причина – гнів через політичні заяви Маска і його підтримку масштабних скорочень у федеральному секторі. Протести проти мільярдера-новатора лише набирають обертів, і сьогодні вони відбуваються біля десятків об'єктів компанії по всій країні. Tesla, яка ще донедавна уособлювала майбутнє транспорту, сьогодні стала заручницею політики. Компанія вже звернулася до американської влади, попередивши, що через тарифи Дональда Трампа, запроваджені проти інших країн, США можуть зіткнутися з утисками експорту. Tesla, яку колись називали прикладом екологічного прориву та інновацій, раптово опинилась у центрі політичного скандалу. Маск, що побудував електромобільний ринок з нуля, став для багатьох символом прогресу. Але нині компанія бореться з обвалом попиту, проблемами із брендом, знеціненням машин на вторинному ринку та хвилею обурення проти свого власника.
Значне падіння продажів, критика політичних поглядів Маска, розгубленість споживачів – усе це сформувало атмосферу розчарування. Люди трощать Tesla кувалдами прямо на вулицях. Сотні тисяч машин опинилися на вторинному ринку. За кілька місяців понад 60% власників вирішили позбутися своїх авто. Політична позиція Маска викликала хвилю негативу, що посилилась на тлі падіння продажів. Водночас конкуренти, зокрема Volkswagen, вже випереджають Tesla на європейському ринку. Ситуація в США також демонструє кризу. У той час, як загальний ринок електрокарів зростав на 10%, продажі Tesla скоротилися на 9%. Cybertruck продається на 58% дешевше від стартової ціни. Обсяги постачання впали до 336 тисяч, це на 13% менше, ніж торік. Виробництво також зменшилось з 433 до 362 тисяч одиниць. І хоча інвестори очікували, що Tesla випустить від 370 до 377 тисяч автомобілів, компанія не виправдала цих прогнозів. На китайському ринку в березні зафіксовано падіння продажів на 11,5%, а в Європі частка Tesla скоротилась з 9,3 до 7,9%. У Німеччині з 16% до критичних 4%. Фондовий ринок також не пробачив компанії провалу. У першому кварталі 2025 року акції Tesla втратили 36% своєї вартості. Це найгірший показник за всю історію компанії. Ринкова капіталізація впала на 460 мільярдів доларів. Попри це, Model 3 і Model Y залишаються основними моделями. Було випущено понад 345 тисяч машин, із яких доставлено понад 323 тисячі. Cybertruck – лише 12 тисяч. Частину виробничих ліній закрили на модернізацію для нової версії модель І, але економічні труднощі – це лише частина проблеми. Маск дедалі частіше опиняється в центрі політичних скандалів. Його дружба з Дональдом Трампом і підтримка ультраправої партії в Німеччині викликали глобальну критику. Результат – бойкоти, мітинги, втрати довіри до бренду. Компанія більше не асоціюється з екологією чи інноваціями, вона стала символом ідеологічного розколу. У Лондоні активісти розтрощили Tesla Model S кувалдами під час публічної акції. Це був перформанс-протест проти економічної нерівності. Машину надав анонімний благодійник, а зібрані кошти спрямують у благодійні фонди. Акцію супроводжували заклики проти Маска. Один із учасників був у футболці з українським прапором і відкрито критикував його позицію щодо України.
У США у березні зафіксовано рекордну кількість оголошень про продаж Tesla – понад 13 тисяч, що на 67% більше, ніж у 2024 році. На фоні загального зростання електромобільного ринку Tesla демонструє спад. Її імідж як символу прогресу зруйнований, і це помітно не лише в настроях користувачів, а й у статистиці. В Європі ситуація не краща. У січні 2025 року ринок електромобілів виріс на 37%, але бенефіціаром став Volkswagen, а не Tesla. Модель ID4 продалась краще, ніж Model Y. Модель ID7 зріс на 657%, модель ID3 на 175%. Model Y втратила 46% обсягів. Водночас нові гравці, такі як Kia EV3 та Renault 5, активно нарощують частку. Компанія відмовилась від запуску доступної Model 2, натомість робить ставку на роботаксі та роботів. Це викликало стурбованість інвесторів, адже Tesla, схоже, втрачає фокус. Замість розширення продуктової лінійки вона пірнає в ризикові проекти, далекі від основного ринку. Протести, розбиті вікна, наліпки проти Маска – усе це стало буденністю. Tesla більше не просто бренд, це вже ідеологічне явище. З вузьким модельним рядом компанія програє в багатьох нішах. Toyota, на відміну від Tesla, присутня всюди. Усе більше інвесторів вважає, що Tesla втрачає свою душу. Попри все, компанія не здається. Очікується два великі релізи – більш доступна модель і запуск сервісу роботаксі в Остіні. Це спроба повернути довіру середнього класу та продемонструвати технічне лідерство. Проте невідомо, як на це вплинуть політичні, безпекові та соціальні чинники. Майбутнє Tesla під питанням. Компанія доведеться не лише вдосконалювати технології, а й повернути громадську довіру. Правильна стратегія та запуск нових моделей можуть дати бренду другий шанс. Адже сьогодні Tesla – це не просто автомобільна компанія, це символ епохи між політикою, технологіями та світовим протистоянням. Та чи зможе вона пережити цю бурю, залежить лише від прийнятих рішень. Громадська довіра сьогодні важить не менше, ніж інновації. Історія Tesla нагадує добрий старий урок. Не варто плутати політичну риторику з прогресом. Коли технології починають залежати від твітів, а інновації – від передвиборчих кампаній, навіть найгеніальніші ідеї ризикують перетворитися на мильну бульбашку. Маск міг залишитися тим, хто будує майбутнє, але чомусь вирішив будувати новини для вечірніх ток-шоу.
І якщо Tesla не зробить висновків, її місце займе хтось інший. Ринок не пробачає помилок, а споживач ще менше. Надія на технологічне завтра ще жива, але вона дедалі частіше приходить не з Каліфорнії, а з Вольфсбурга, Сеула чи навіть з Шанхаю. Висновок простий: майбутнє – це не обіцянка, а щоденна робота. І ніякий автопілот тут не допоможе. А тепер, друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатись на канал, тисніть вподобайку і залишайте коментар. Для вас це кілька секунд, а для нас це підтримка, яка дає сили і натхнення створювати новий контент. Побачимось у наступному відео. До зустрічі і тримаймо курс на здоровий глузд.